Ради, мої колеги з нашої фракції «Свобода» так само ми перший раз були, а тут були колеги, які вже мали раз, два, три рази були навіть депутатами, мали достатньо досвіду, і ми багато чого в них вчилися, безперечно. Я вам дуже-дуже всім дякую за ту працю, яку ми разом провели. Так як дійсно випала доля нашій політичній силі і надалі продовжувати, скажімо, роботу у Львівській міській раді, зокрема мені, я постараюся, я думаю, мої колеги з нашої фракції саме постараються все, що добре ми з вами напрацювали в тому місті і з міським головою, і з Володимиром Леонідовичем, і ми всі разом дружно, ми постараємося то продовжити. Все, що було погане, ми, напевно, десь кожен зробив собі висновки по багатьох питаннях, звичайно, це будемо відкидати, будемо аналізувати за, за пройдений шлях, за проведену роботу. Я думаю, що ми все одно з вами спільно, незалежно від того, чи хто зараз знову е, буде депутатом міської ради, чи обласної, чи інших рад, чи не буде, ми все одно спільно будемо розбудовувати наше прекрасне місто. Я вас до цього закликаю, тому що ви представники політичних сил. Ви не повинні зійти з арени будь-яким шляхом, повинні далі працювати на благо міста, на благо громади. Я вас ще раз всіх дуже-дуже люблю, шаную. Слава Україні! Слава вам!
Дякую. Дякую.